Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Запорізька атомна електростанція. Що буде відбуватися на цьому тижні, на 24 серпня? Що буде відбуватися із Запорізькою атомною станцією? Які плани у рашистів щодо Запорізької атомної електростанції на 24 серпня, на цей тиждень загалом? Вони планують вийти. Нічого вони не будуть там робити. Велика брехня, велика пропаганда, маніпуляція дуже сильна. Вони планують вийти, і таки вони вийдуть звідти. Скажіть, вищі сили, чи є загроза виходу, вибуху, руйнування Запорізької атомної станції і чи є загроза виходу радіації, чи є загроза для життя цивільних людей навколишньої території під час звільнення Запорізької атомної станції, взагалі 24 числа, що буде відбуватися? Її буде звільнено. Перемога військових України. Рашисти підуть. Нічого не буде вибуху. Вони не будуть її підривати. Там є невеличкі якісь загони рашистів залишаться. От. Мені йде, що вони будуть виїжджати, виїжджати, тікати звідти. Там нікого не буде. Можливо, якісь мобілізовані люди. Таке враження, що це люди, яких набирали із території України. Так що так, на 24 серпня рашисти не планують вибух, підрив Запорізької атомної електростанції. Вони планують вийти.
Так. Заперечую весь негатив. Більше не можуть рашисти, заперечую, маніпулювати. Заперечую повністю весь негатив. Маніпулювати людьми. Всю пропаганду викриваю. Більше не працює жодна пропаганда рашистів. Буде так. Більше росіяни не можуть тримати в окупації Запорізьку атомну станцію. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на звільнення Запорізької атомної станції від рашистів. Угу. Це все я заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть забрати всіх рашистів із Запорізької атомної станції. Тікають, лякаються, більше не можуть тримати окупацію, уходять. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної загрози для життя цивільних людей на навколишніх територіях. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть звільнити Запорізьку атомну електростанцію, одвернути всю загрозу, зняти повністю всю небезпеку і повернути рашистам. Більше немає рашистів у Путіна. Політичної волі немає жодної підривати Запорізьку атомну електростанцію. Є тільки одне бажання звільнити Запорізьку атомну електростанцію. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Запорізької атомної електростанції. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що так, Запорізька атомна станція має бути деокупована на цьому тижні, на 24 серпня. І рашисти виходять звідти. Це велика пропаганда, велика брехня про вибухи, про підриви Запорізької атомної станції. Вони цього не будуть робити. Дякую за увагу.